Під час крайнього сповіщення, яке на Волині оголосили о 15:40, в області чули вибухи. Голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко зазначив, що наразі немає жодної інформації про прильоту чи роботу протиповітряної оборони.
Щодо звуку вибуху на Волині, інформацію з'ясовуємо. Станом на 16:45 немає підтвердженої інформації про приліт чи роботу ППО в області.
Натомість у сусідній Львівській області, на жаль, є прильоти. Як повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, влучили у один з військових об'єктів області. Одну ракету на Львівщині вдалося збити силами ППО.
Що відомо на цю мить, влучили в один з військових об'єктів у Львівській області. Це повторне влучання у цей об'єкт, знищення військове майно, жертв немає. Об'єкт у Золочівському районі, три ракети, два попадання, одну ракету збили наші сили ППО.
А от у Рівненській області під час сповіщення збили ворожу ціль. Про це повідомив голова Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Ворожу ціль, за його словами, знищили на півдні області. Окрім того, сили ППО під час крайнього сповіщення працювали і в Тернопільській та Чернівецькій областях. Про це повідомили голови обласних військових адміністрацій.